Товари для дому, необхідні речі для вашого авто і навіть свіжа випічка. У Кременчуці відкрився «Епіцентр Експрес» за адресою вулиця Академіка Маслова, сімнадцять дріб дев'ять. Кременчук – перше місто у Полтавській області, де відкрився «Епіцентр Експрес». Про важливість відкриття магазину такого масштабу для економіки нашого міста годі й говорити.
Ми вибрали саме Кременчук, тому що бачимо в цьому місті дуже велику перспективу. Ми бачимо в тому, як місто розвивається, ми бачимо в тому, що люди тут поєднані між собою, тримаються як разом, і це дуже добре.
Ми бачимо нову концепцію, яка відкривається саме в Кременчуці. Дуже приємно, що Кременчук став першим містом в Полтавській області, де відкрилась саме така концепція. Для Кременчука це додаткові робочі місця, це новий, новий підхід для мешканців міста Кременчука. Епіцентр прийшов саме до людей, не потрібно далеко їхати, а це знаходиться прямо біля будинків мешканців міста Кременчука. Дуже приємно, що в такий буремний час відкриваються нові магазини, бізнес продовжує жити, не дивлячись на ті складні умови, в яких сьогодні він знаходиться.
Тут для кременчужан представлені продукти харчування, побутова хімія, дитячі товари, канцелярія, зоотовари, декор та багато іншого. До «Епіцентру Експрес» можна навіть завітати на смачну каву. Магазин тільки-но відкрився, а тут вже повно бажаючих щось прикупити.
Побачив, що магазин открылся, и решили посмотреть, что здесь, что здесь находится в этом магазине. Действительно, для такого магазина и площадь позволяющая, и выбор товара подходит нормально, все можно сказать, большой выбор товара, так что покупателей просим приходить, смотреть, приобретать. В принципе, такой магазин по такому виду товаров находится только, в принципе, за городом находится. И неплохо, что в этом в районе у нас, в центре города, таки открылся такой магазин, потому что, можно сказать, почти здесь все товары есть у нас.
Мені подобається, дуже гарно. Ми завжди були клієнтами Епіцентра і зраділи, що і тут тепер є такий магазин.
Очень хороший магазин. И очень приятно, что открылся в городе Кременчуга. Теперь не надо ехать ни в Полтаву, ни в Киев специально для того, чтобы посетить Эпицентр. Весь товар, который находится в интернете, мы можем заказать и здесь получить на пункте выдачи.
Побачила рекламу, прийшла подивитися. Все гарно, асортимент вражаючий.
Ми раді, що відкрився такий магазин. Це в нас, в принципі, в городі перший магазин «Епіцентр». Такого магазину немає. Я думаю, що він буде працювати, буде, люди будуть приходити, товару дуже багато, різноманітний товар. Потрібний магазин такий, тут центр, тут дуже багато людей ходить, тут парк рядом. Я думаю, трішки люди роззнакомляться, узнають за цей магазин більше, прийдуть тут, подивляться, скільки тут товару. Я думаю, буде все добре.
Анна Литвин, Олексій Киржановський, Кременчуцькі новини.